And I want you to know.
Bober! Ja pierdolę, kurwa, bober, kurwa! Ja pierdolę, kurwa, bober, kurwa! Ja pierdolę, kurwa, bober, kurwa! Kurwa, bober, bo, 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 bober!
Привіт! Це
Ніч у крипті.
Нещодавно, блукаючи сховищами веб-простору в пошуку чогось цікавого, раптово зіштовхнувся з якоюсь дичиною. Містика чи баг – ось що вперше спало на думку після дивної події, яка врізалась в мій екран смартфону. Всі ми користуємось перекладачем від Google, наприклад. Адже яким би не був рівень знань іноземної мови, все ж зайвим не буде звіритись з сучасними технологіями та, наприклад, впевнитись у правильності перекладу. Подивіться на це фото. Ніби зрозуміло, адже так? Якась сатанинська хуйня, ще й текст мовою Малдера та Скалі. В цілому нічого містичного та крипового. До моменту, доки ми не застосуємо перекладач тексту.
Сука, нихуя себе, мы где?
Тепер вже це виглядає кріпово та містично, бо якого біса перекладено було не тільки текст, а й символ. І взагалі, це містичний сигнал, баг системи, прояв потаємних маніпуляцій силами символізму чи ще щось.
Зараз іде війна за те, щоб захистити велику таємницю. Якщо її відкрити, це б могло підірвати усі основи людства.
O D D O, what it is? O D D, what it is?
Символізм.
Це спосіб передавати складні ідеї, емоції та сенси через образи й знаки, не прямі слова. Їхнє походження пиздує ще з часів наскальних малюнків, коли перші райтери бомбили стіни у печерах, проте не як свій тех, а як вказівку, на що можна полювати у цій місцевості, які тварини небезпечні та, звичайно, прибульці.
Ієрогліфи Єгипту, міфологічні, магічні символи, релігійні, державні герби та прапори – все це стало не просто невід'ємною частиною сучасного життя, а реально впливовою силою. Все це маніпулює нами через маркетинг, викликає культурну єдність чи ворожнечу. Вони формують емоційну реакцію, літери, символи звуків. Та все ж мозок обробляє образи швидше, ніж слова, бо зір еволюційно старший за мову. Мозок мільйони років тренувався миттєво розпізнавати образи – хижак, їжа, небезпека. А мова дуже молода навичка, звичайно, в концепції офіційної історії. Тобто все, що нас оточує, так чи інакше пов'язано з символізмом. І ми розуміємо, що нами ніхуйово маніпулюють. Але ми це знаємо і в цілому не проти цього, адже бажання класнути пляшку коли не таке вже й зловісне.
Ow, ow, ow.
Тож, якщо це все працює, чи можливий на нас потаємний вплив, про який ми не здогадуємося? Впевнений, що так, але треба робити великий розбір цієї науки. Бо насправді хуй його знає, які існують види символів, котрі закладають нам у підсвідомість цукерки агресії та насилля. Є деякі відомі, які впливають на людину по-різному. Все це звучить добре, та ми зібрались тут через це.
Штучний інтелект.
Це системи, які імітують людське мислення, вчаться, аналізують, розпізнають мову, зображення та приймають рішення.
Спідран з A I.
тисяча дев'ятсот п'ятдесяті. Алан Тюрінг. Ідея, чи може машина думати? тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. Термін Artificial Intelligence – штучний інтелект. дев'яності. Прориви в обчисленнях, перші практичні системи, шахова програма.
I B M Deep Blue.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому переміг Гаррі Каспарова. дві тисячі десяті. Нейромережі, глибинне навчання. дві тисячі двадцяті. Генеративний ШІ, тексти, зображення, відео. Дві тисячі двадцять п'ятий.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini.
Іноді здається, що штучний інтелект ще далеко від нас, і ми, як люди, окрім перекладача або пошукового браузеру, в цілому його не використовуємо. Та це не так. Камера смартфона – автофокус, клавіатура – автозаміна, соцмережі, рекомендації відео, навігація, пробки, банківські операції, виявлення шахрайства, ігри, боти. Тобто пізда тотальна, звичайно, в хорошому сенсі.
Я не програміст, аби детально розповісти, як працює ШІ, але ось вам найпростіший приклад для розуміння, як працює ШІ, і допоможе нам котик.
ШІ та кіт.
Штучному інтелекту показують тисячі фото, де підписано «це кіт, це не кіт». Він помічає закономірності, вуха, очі, форма морди, шерсть. Формує модель. Якщо є оце, оце і оце, ймовірно, це кіт. Ти даєш нове фото, і штучний інтелект каже, ймовірність дев'яносто вісім відсотків – це кіт.
Hey, hey, quit it! It's midnight! Give me that pipe! No more playing tonight.
Отже, як ви знаєте, з початку відео сталося це. Як на мене, дуже містична хуєта. На мить я навіть хотів роз'їбати телефона, адже гадав, що в ньому клятий демон. Та розібравшись в тому, що трапилось, легше не стало, проте логіка з'явилась.
Я собі, блядь.
Отже, це нейромережа, яка працює на максимальній потужності.
Deep Dream.
В сенсі, замість розпізнати об'єкт, вона підсилює те, що вже бачить. Побачила око – робить більше очей, побачила морду – домальовує морду ще одну, побачила візерунок – перетворює його на істоту. Тобто не тільки аналіз, а й підсилення ефекту.
Google Lens.
ШІ-система, яка дивиться через камеру, розпізнає символи, знаки, ієрогліфи, одразу перекладає їх поверх зображення. Це працює в реальному часі. Камера бачить напис, символ, ШІ розбиває зображення на форми, впізнає літери, ієрогліфи, знаки, зіставляє з мовною моделлю, показує переклад. Для сучасних китайських, японських, корейських символів майже дев'яносто дев'ять відсотків точності перекладу, а от навіть для спеціальних штучних інтелектів точність перекладу старих символів до вісімдесяти п'яти відсотків. Достатньо чи ні, складно відповісти, та ШІ вдосконалюють кожен день. Тож, те, що трапилось, не містична подія, а сила майбутнього, коли машини здатні відкривати потаємне. Багато питань ще залишається, чому саме такий переклад і саме цього символу, як користуватись ШІ для пошуку містики і ще багато чого. А на цьому все. Дякую за перегляд. Пишіть свої думки щодо ШІ чи символізму, кліпайте вподобайку та підписуйтесь на канал. Доброї ночі!